Привіт. Так, я вже спішу і запізнююсь, як завжди. До побачення! А, коротше, що я сьогодні йду робити? Робити я йду сьогодні брови. <laughs> Ніколи не робила брови, ніде, нікуди взагалі не ходила. Завжди брови скубала сама, форму вкладала сама, розчісувала сама, фарбувала сама. Але я стільки гарних брів бачила в соцмережах, в цьому інстаграмі, що вирішила, що пора, пора мені мої брови орлиці, які в мене іноді торчать, як у, дійсно у орла. Пора мені їх, ой, які гарні тут кафешки всякі, пора мені їх привести до ладу. Дізналася я вчора, що таке перманент, що таке пудрові брови. В принципі, і татуаж – це все одне і те саме. Тільки татуаж раніше, пам'ятаєте? Мене взагалі Бог боронив від татуажу брів, тому що коли з'явився татуаж, оці синьо-зелені брови, їх робили всі дівчата, у кого свої не росли. У мене, слава Богу, свої росли, але зараз, блін, їх вкладати, красити, ну це так довго. І я дізналась про ламінування. Іду робити ламінування брів. А, ось тут прям студія краси Face and Hair. Перший поверх, сто четвертий кабінет. Хочу гарні брови, щоб так прокинувся, і в тебе брови вже є. Добрий день. Так, сюди йду. сто четвертий кабінетик. Тут Інтергалбуд, туристична компанія Diamond. Тут ще хтось. Мені сюди. Яка краса.
Щоб було засніжено, взагалі, коли сніг дуже.
Ну да. Або хоча б зелене листя, але все рівно гарно. Більшості не пощастило. Яка у вас гарна студія. Орел. Я вам не буду мішати?
Ні, будь ласка, я навпаки, <laughs> даже за, якщо ви мене ще відмітите. У вас чутлива шкіра.
Да.
Може бути почервоніння.
Може бути, да. Можуть бути прищики, вискакувати папулки такі. У мене навіть на воду таке може бути.
Що означає на воду?
А ну, прийняла душ десь і папулками тіло покривається червоними.
Ага.
Так, тоді я на сто відсотків впевнена, що буде червоне.
Добре.
Даже, ну, це часто, це майже у всіх воно, типу, червоне стає кругом шкіри. Але, ну, сходить потім.
Угу.
Так, я нанесу тоді тут арахісне масло, щоб менше попадало на шкіру.
Стільки щіточок різних. Ви ж займаєтеся ще візажем, так?
Угу. Ви тут на початку інколи підстригаєте?
Угу.
Це бажано не робити.
Ну, в мене просто ростуть такі. Е...
Я розумію, але їх краще висмикнути, ніж підстригати. Вони стають жорсткі і, ну, кінчик такий обрубаний. В, обично волосини кінчик більш такий тоненький, а тут обрубаний.
Угу.
І коли ламінування вже, ну, воно так не, не виглядає, ну, не буде виглядати на початку, бо вони там обрубані.
Угу.
Та й в загальному, навіть якщо без ламінування, то краще їх, ну, висмикнути там якийсь волосок, ніж підстригати. Вони стають потім такі неслухняні. Ти бачу, у вас тут є деякі прям такі дуже довгі волоски, тут є якісь от прям якийсь дуже довгий і такий жорсткий закручений волосок, це вже дуже старий волосок, і він просто, йому важко самому випасти. Йому треба допомогти, і на його місце виростає зразу якийсь там більш м'ягенький, новенький, свіжий волосок. Головне смикати за ростом волосся. Я кажу, що це був нам подарунок від Бога, мабуть. Ну, що і так добре. Вмився.
А то й не завжди.
Ні, а оберніть. От бачите, тут ніби як проплешина.
Угу.
Це тому, що вони тут стрижені. І мені, ну, я тут витягну, звичайно, фарбою і тут вирівняю, щоб воно була гарна форма.
Угу. Угу.
Але от коли вичісуєш доверху, тут уже, ну, такий пробіл ніби.
Угу.
Видно, що немає волосків. Ну, я думаю, вона відросте за, за тиждень. Це ви десь недавно стригли?
Ні, дуже давно я вже й забула, коли я це робила.
Да? Довго у вас відростають волоски?
Ну, зазвичай ні, але зараз, може, на грудному, то повільніше.
Я просто, знаєте, я ці так відскубую, а ці отак от пригладила, пригладила, і все мені було нормально. <laughs> А це не фарба ще, ні? Вони вже такі якісь потемнілі в мене.
Ні-ні-ні. Ні, вони навпаки посвітліли після першого складника.
Ну, коротше, я...
Ну, в телефоні вони виглядають темніше, ніж в житті.
А, да?
В житті вони такі е, русяві.
Ви зрозуміли, що я в бровах просто спеціаліст.
Так, я витерла перший склад. Він спочатку розмягчає волосок. Тепер я наношу другий, він вже буде фіксувати нашу волосину.
Прям відчуваю вже м'якість брів.
Да? Ну, вони такі прям...
<laughs> Жартую.
Добре.
Я собі на спині або на бочку.
У мене таке може бути, от як тільки я зроблю ламінування. Я де я поставила. Цілий день будуть.
Цілий день будуть. А це червоне завтра пройде, да?
Та не що сьогодні, буквально не знаю.
Все, йду я зі своїми бровами. Я і мої брови. Ще, звичайно, я не звикла, вони трошки не потрібно мочити їх два, е, дві доби. Сьогодні, точніше, сьогодні ввечері і завтра зранку. Такі брови, як у орлиці трошки. Ну, не, не зовсім як у орлиці, ну, мені подобається, певно. Трошки хочеться, щоб вони були не такі <clears throat> темні, але вони... Це ж фарба, це всього на місяць-півтора. Боже, яке небо. Подивіться на це небо. Просто щось неймовірне. Так, ми прийшли за шишечкою до йолочки, до ялиночки. Шишечок тут немає. Знаєте, що мій син захотів? А, візьму такі дві ложечки. Це чайна ложка, вона вже з чаєм і з таким, типу, цукром. Це на подарунок. Ми шукаємо шишечки, але шишечок немає. Він хотів замість ялиночки і шишечки. Дівчата, ось це. Кажу, нащо тобі какашки? Він каже, я люблю какашки. Діти до какашок відносяться трошки по-іншому, ніж ми. Да, синок. Що, купуємо ялиночку, да? Давай на касу, синок, сюди, на касу. Так, ми йдемо десь поїсти трошки. Так я ніколи сюди не заходила. Ми подивимось, що в цій подворотні. Синок, ти йдеш? Ой, тут так кава пахне.
Слухай, як тут класно кава пахне. Певно, да, з Маріби. Е, знаєш, що погано? Що в панській гуральні кава не смачна. Йдемо. Ой, яка печенька. Щас ці печеньки такі модні. Перший раз побачила в Шрекові таку печеньку. Я качу, я качу. Все він хоче, цей мій малий. Так, ідемо ми зараз обідати в панську гуральню сюди. Хоча мені ці назви панські, пани, я не вважаю, що у нас тут є пани. І щоби прям так. Але там смачно. Така українська традиційна кухня і не зовсім традиційна. То підемо поїмо. Я колись думала, що це панська гуральня, що туди навіть зайти неможливо, тому що всередині там спочатку дуже гарно, такі ошатна така зала. І я думала, що там прям щось таке чересчур-чересчур. Певно, років п'ятнадцять туди не заходила. Я не знаю, правда, скільки там це кафе, це я так сказала. Ну, не ходила. А потім ми з чоловіком пішли туди на побачення, і я побачила, що це звичайний паб. От мені він нагадав, звичайний паб, де купа народу, всі сидять один на одного на голові, все це шумно, і мені не дуже подобається цей заклад. Тому він нічого спільного для мене з панами не має. Просто підемо зараз поїмо щось туди, бо він близенько тут на початку Кобилянської знаходиться. Заходимо. Добрий день. Дивіться, як тут гарно. Е, раз, два, три, да. Дякую. Так, ось так це виглядає. Хоча в мене є відеоогляд окремо на цей ресторан на каналі. Я колись таким займалася. Ну, тобто, я не можу сказати, що це щось панське. Тут, коли ввечері люди збираються, тут дуже багато шуму такого. Дуже шумно. А я людина вже в віці, зі старості я шум перестала любити. Але все рівно симпотно, да? Таке старе приміщення. Молодці. Тут ще одне приміщення. Тут якась сцена є. Я оце тут обираю, дивлюсь на маратури і думаю, що в ці маратури входить, якісь гогошари. Думаю, не буду брати ні гоготури, ні марашари, бо якась буду як лошара, <laughs> чесне слово. Так, шукаю, що хочу взяти. Хотіла взяти борщ український в хлібному горщику з підчеревиною, а там карамелізують буряк, і він буде солодкий. Я таке не їм. Я вибрала цукінію. Це, тут є страви, до речі, єврейської кухні, румунської кухні і української кухні. Я вибрала українську кухню. Куряче філе, кабачок, томати, чері, лисички, вершки, хрусткі завиванець з сиром. Цукінія, яка мелодійна назва. Пройшло сорок хвилин. Нам їжу досі не принесли, тому що пани в панській гуральні, вони не мають їсти, вони мають насолоджуватись атмосферою.
Я вже сплю. п'ятдесят хвилин готували мені оцю цукінію. Я ще не куштувала, зараз буду пробувати. Це якась штучка така смачна. А це у нас вертута пісна із грибами білими і з чимось з картошкою. А син уже поїв мій маленький, вже сидить з лимончиком. Так, дівчата, все. Да, нам подали страви разом, це великий плюс. Мені подобається, що тут цукіні. Угу, дякую. Ммм, смачно. Відверто було дуже смачно. Реально, було дуже смачно. Кабачки. Я дуже люблю кабачки, плюс куряче філе, плюс гриби, все це низькокалорійні продукти. І вони були такі в вершковому соусі, який теж був не занадто такий е, важкий. І це ще така вертута якась з сиром. Класно. триста тридцять грамів з'їла, рада, їду додому. Будинок тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Да, синок, кактус. Кактус. Туди йдемо, да? До кактуса? Йдемо до кактуса. Любить малий кактуси. Ель Текіла? Що це? Це бар якийсь? Щось мексиканське? Мексико, да, мексиканська їжа, але ми вже поїли української їжі. Пул мульбі... мультібра. Заходила я в цей магазин, я собі ніякої, ніякого ошатного вбрання не знайшла. Ти кактус, синок? Ти мій умнічка золотий. Кактус. Ай, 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 колиться, колиться. Дай до тебе дотро... доторкнуся. Ай, ай, я вкололась. <clears throat> Та й то таке, дівчата. Все, ми підемо додому. Мені вже час працювати молоковідсмоктувачем. Скажем так. Так, там різні шубки, дубляночки.
Хтось йде.
Добрий день.
Мама, та тут хтось йде.
Гарного вам, дівчатка. Синок, давай ручку. Настрою, гарного дня. Пишіть мені, будь ласка, коментарі, як проводити свій час.